Режим обгортання вмісту або ж просто режим обгортання. Англійською він називається Hug Content. Це значення змушує авторозмітку змінювати її розмір відносно розмірів дочірніх об'єктів. В цьому режимі не елементи підлаштовуються під авторозмітку, а авторозмітка підлаштовується під розміри об'єктів. Цей режим автоматично присвоює авторозмітці розмір відповідно до дочірніх об'єктів, наче огортаючи їх усіх. Не переймайтесь, цей режим зберігає зазначені внутрішні відступи та проміжки між елементами. Тож кнопка при зміні розмірів збереже відступ між іконкою, а також внутрішні відступи навколо. Дотримуючись цих двох значень, авторозмітка вираховує найменший можливий розмір для оточення об'єктів у ній. Ви правильно зрозуміли, що цей режим можна застосовувати лише до материнських об'єктів. Більше того, всередині них має бути хоча б один дочірній об'єкт. Однак винятком є текстові кадри, оскільки для них текст є дочірнім елементом. Текст може дописуватися або видалятися, тож відповідно їх рамка повинна динамічно реагувати на ці зміни. Цей режим діє як і на ширину, так і на висоту, що дозволяє адаптовувати ці розміри авторозміток під контент.